Шановні жінки села Острожани, сьогодні я звертаюся до вас із сердечними вітаннями з нагоди прекрасного свята Міжнародного жіночого дня. Ви гордість, краса і опора нашого села. Бо ким би ви не були у суспільстві, ви незмінно демонструєте громаді своє працелюбство, мудрість, всю велич материнства і безкінечність жіночої ніжності та любові. Ви умієте розуміти і прощати, бути сильними і чуйними, долати труднощі і незгоди, що трапляються у житті. Я пишаюся тим, що в нашому селі живуть такі прекрасні жінки, і щиро бажаю вам та вашим родинам усіх земних гараздів і небесних щедрот. Будьте завжди усміхненими, сповненими надій та оптимізму. Міцного здоров'я вам, жіночого щастя, добра та любові!